Усім привіт! Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні поговорити про те, які мають бути християни. Вони мають наступати на всю ворожу силу, перемагати диявола. Ісус дав нам цю владу, коли ми живемо у чистоті, коли ми стримуємося від гріха. І християни мають бути зодягнені в повну зброю Божу. І більш детально це описує послання святого апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, почнемо з 10 пункту. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. А щоб знали і ви щось про мене та що я роблю, то все вам розповість Тихик, улюблений брат і в Господі вірний служитель, якого послав я до вас на це саме, щоб довідалися ви про нас і щоб ваші серця він потішив. Мир братам і любов із вірою від Бога Отця й Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Наскільки чітко все показано Павлом, що ми маємо перебувати в Слові Божому, маємо проповідувати, молитися.